Зробити навчання більш зручним і прозорим.
Це екосистема для школи, яка значно допомагає вчителям, учням і батькам.
Розкажемо, як у школах Миколаївщини впроваджують проєкт «Мрія». Участь молоді в ухваленні рішень.
Вони повинні одержати певні навички, вони повинні розуміти, ну, умовно кажучи, базу.
Дізнаєтеся, як пройшов молодіжний тренінг у Миколаєві. Відзначили найкращих.
Їхня роль надзвичайно важлива.
У Миколаєві до Дня працівника освіти нагородили педагогів. Сьогодні п'ятниця, третє жовтня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, телеканал «Март» інформує вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Вікторія Панченко. Про все в деталях далі. Уночі у Миколаївській області сили П П О збили два шахеди. Унаслідок бойової роботи та падіння уламків у Баштанському районі виникла пожежа і була пошкоджена господарча споруда, повідомили в ОВА. У Миколаївському районі росіяни шість разів атакували дронами «Камікадзе» Очаківську громаду та двічі обстрілювали Куцурубську громаду з артилерії. Інформації про постраждалих немає. Упродовж вересня з Херсонщини евакуювали двісті десять місцевих жителів, серед них сімнадцять дітей і двадцять п'ять людей з обмеженою мобільністю. Про це повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Також з небезпечних територій вдалося вивезти сто тіл загиблих. За даними ОВА, з Антонівки, Берислава і Наддніпрянського, які найбільше потерпають від російських атак, вивезли дев'ятьох людей. Евакуацію забезпечували поліцейські, військові та волонтери. Після масованих авіаударів з Херсонського мікрорайону Корабел евакуювали одну тисячу сімсот дев'ять мешканців, а з села Інгулець Дар'ївської громади ще двісті сімдесят дві людини. В ОВА закликають жителів найбільш небезпечних громад не зволікати з виїздом та скористатися можливістю евакуації. В Одесі продовжують ліквідовувати наслідки стихії, що сталася тридцятого вересня. Спеціальні комісії вже обстежують будинки для подальшого надання компенсацій. За даними Мінрегіону, пошкоджено майже вісімсот будинків, а саме близько півтисячі багатоповерхівок і триста приватних осель. Рятувальні та комунальні служби працюють цілодобово. На тепер відкачування води триває на десятках ділянок. Вже відведено майже дев'ятсот тисяч кубометрів, вивезено понад сто сорок тонн сміття та розібрано аварійні конструкції. Укриття, що були підтоплені, повністю осушені. Частина міста досі без світла, але ремонтні бригади відновлюють мережі. Також відомо, що в області відкрито понад двісті пунктів незламності. Зробити навчання більш зручним і прозорим. На Миколаївщині триває реалізація нового проєкту «Мрія». Його впроваджують по всій Україні за ініціативи президента Володимира Зеленського. Зокрема, у Миколаївській області до цієї платформи підключилось вже близько ста вісімдесяти шкіл. Що це таке, а також як «Мрія» допомагає в освітньому процесі, розкажемо за мить.
Школа в телефоні. На Миколаївщині за ініціативи президента України Міністерство цифрової трансформації та Міністерство освіти і науки реалізують новий проєкт «Мрія». Як розповіли під час брифінгу фахівці управління цифрової трансформації Миколаївської ОВА, такі рішення роблять навчальний процес більш зручним і прозорим для всіх його учасників.
Це екосистема для школи, яка значно допомагає вчителям, учням і батькам. Чим це допомагає? Воно значно скорочує бюрократію для школи, тобто вчителям вже не треба витрачати час для заповнення журналів. Ставити оцінки тепер просто. Вони виставляються і потім автоматично вже можна проставляти якісь проміжні оцінки, семестрові, річні. Також автоматично ми можемо робити якісь звіти.
Також завдяки цьому застосунку батьки школярів можуть відстежувати прогрес у навчанні своєї дитини. Загалом по Україні до цієї системи підключено вже більше двохсот тисяч шкіл.
По Миколаївській області це вже сто вісім шкіл, які впроваджені. У жовтні розпочнеться ще двадцять шкіл під'єднуватися до «Мрії». Також хотіла розповісти, що Миколаїв, управління цифровізації спільно з регіональною командою впровадження «Мрії» вже відвідали три тестові школи, які були на етапі впровадження. Ще плануємо відвідати дві. Для чого ми це робимо? Для того, щоб від батьків і вчителів послухати, як це працює на практиці, почути відгуки, відгуки і робити «Мрію» ще кращою.
Тож ця платформа створює комфортні умови для роботи вчителя та нові можливості для розвитку освіти.
Взагалі, єдина система електронного щоденнику, електронних, електронної школи – це для області дуже добре, так як дозволяє нам і автоматично, і спрощено збирати звітність і розуміти, яка ситуація у нас зараз в освіті. Це один з пріоритетних напрямків управління цифровізації, ну і, звісно, Департаменту освіти Миколаївської обласної військової адміністрації.
Також під час брифінгу розповіли про допомогу міжнародних партнерів у відкритті нових центрів надання адміністративних послуг на Миколаївщині.
Згідно закону децентралізації, в кожній громаді повинен бути створений ЦНАП і функціонувати. В цьому році вже відкрили два модульних ЦНАПа за допомогою партнерів з ПРООНу. Це модульні, зак... модульні ЦНАПи були створені в Баштанській та Снігурівському територіальних громадах. Також зараз іде відкриття, робота по відкриттю ЦНАПу в Коблівській територіальній громаді, яка, напевно, протягом місяця буде вже відкрита.
Крім того, Миколаївська ОВА спільно з програмою «Поларіс» підтримка багаторівневого врядування в Україні розпочали роботу шістьма громадами області, які пройшли відбір для отримання допомоги зі створення та розвитку ЦНАПів, а також організації виїзного надання адмінпослуг. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім прокоментував рішення президента України присвоїти Баштанці та Вознесенську статус міст героїв. Про це він сказав під час прямого ефіру у національному телемарафоні. Нагадаємо, таке рішення Володимир Зеленський ухвалив тридцятого вересня. Далі пряма мова.
Дійсно, на початку війни Баштанка і Вознесенськ дали гідну відсіч, і там людей цивільних було, ну, якщо не більше, то стільки ж, скільки військових. Ніхто нікуди тоді не побіг, і саме це і оцінив наш президент. За що йому дякую.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март Т В. Служба безпеки України викрила у Миколаєві агентурну пару, яка працювала на Р Ф і намагалася здобути секретні дані оборонної промисловості. За даними Ес Бе У, росіяни спершу завербували жінку, чия фірма співпрацювала з місцевим оборонним заводом. Вона залучила свого співмешканця, який був співробітником підприємства, і передав їй інформацію про виконання держзамовлень та місця розташування робочих цехів. Контррозвідка викрила зловмисників на початковому етапі їхньої діяльності. Агентку затримали, у неї вилучили телефони з контактами російського куратора. Фігурантці повідомили підозру в державній зраді, а її спільнику про поширення даних про Зе Ес У. Жінці загрожує довічне ув'язнення, її спільнику обирають запобіжний захід. На Миколаївщині перед судом постануть два сорокарічних чоловіки, яких підозрюють у незаконній ловлі риби. Загальні збитки водному господарству оцінюють у понад триста сорок тисяч гривень. Як повідомили в поліції другого жовтня, інспектори підрозділу поліції на воді разом із інспекторами рибоохоронного патруля затримали чоловіків під час вилову прісноводної риби за допомогою дев'яти сіток. Правоохоронці зазначають, що всього рибалки встигли наловити сто дев'яносто шість рибин з річки Інгул перед тим, як їх затримали. Згідно із Кримінальним кодексом, їм загрожує до трьох років обмеження волі. Миколаївська молодь може впливати на життя громади. другого жовтня відбувся тренінг «Участь молоді у прийнятті рішень», де депутат міської ради Дмитро Січко поділився практичними порадами, як юні миколаївці можуть долучатися до розвитку міста та брати участь у впровадженні важливих рішень. Детальніше про подію розкаже далі Яна Циня.
Яка роль депутатів та чому важливо залучати пересічних громадян до процесів розвитку місцевого самоврядування? Саме про це другого жовтня у молодіжному просторі «Хвиля» розповідав депутат Миколаївської міської ради Дмитро Січко під час тренінгу «Участь молоді у прийнятті рішень».
Наша молодь, яка є в Миколаєві, вона повинна приймати безпосередню участь в розвитку міста, а для цього її повинні почути. Почути на різних, відповідно, заходах, на різних, відповідно, рівнях і в місті, і в області. І для того, щоб наша молодь знала, як себе презентувати, щоб вона знала, відповідно, як вплинути на рішення Нехай буде в себе на вулиці, можливо, це буде район, або, можливо, це буде місто, відповідно, вони повинні одержати певні навички, вони повинні розуміти, ну, умовно кажучи, базу, як це робити, які механізми існують.
На захід завітало близько двох десятків учасників, серед яких і Юліан, одинадцятикласник, який мріє в майбутньому працювати у Миколаївській міській раді.
На мене цей тренінг вплинув дуже позитивно, дуже приємно, що є контакт між миколаївською молоддю та депутатами міської ради, в них можна щось розпитати, вони можуть щось розказати, якщо є якісь проблеми, то куди звертатися. Цікаво те, що Дмитро Січко є депутатом по моєму округу, дуже приємно було його побачити, бо, сказати чесно, його робота мене достатньо задовільняє по моєму округу, дороги ремонтуються, пішохідні доріжки будуються.
Цей тренінг реалізовується в межах великого проєкту відновлення Миколаєва через профорієнтацію молоді. Його мета – дати юним миколаївцям доступ до сучасних знань і навичок, що допоможе їм визначити свій кар'єрний шлях.
Зараз це серія тренінгів «Участь молоді у прийнятті рішень громади». Її цю серію тренінгів проходять всі охочі представники молоді від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти років. І також проходять студенти, які зараз стажируються у міській раді.
Організатори заходу наголошують, що подібні тренінги допомагають молоді краще розуміти роботу місцевої влади, формують активну громадянську позицію та мотивують брати участь у розвитку громади. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Морпіхи вдома. Під час останнього обміну полоненими, що відбувся другого жовтня з російської неволі, повернулося сто вісімдесят п'ять українських захисників. Серед них і миколаївські морпіхи, повідомили в Миколаївській тридцять шостій бригаді морської піхоти. Йдеться про героїв оборони Маріуполя, які понад три роки провели в полоні. На рідній землі їх зустрічали родини, близькі та побратими. Тепер у звільнених попереду лікування, реінтеграція та подальша адаптація. Вітаємо всіх наших воїнів вдома і дякуємо всім, хто працює над поверненням наших захисників з полону. Громада Миколаєва передала чергову партію дронів українським захисникам, які боронять державу на Сході. Про це мер Миколаєва написав на своїй сторінці у Фейсбуці, додавши, що місто продовжить підтримувати Сили оборони України. За словами Олександра Сєнкевича, міська влада постійно звітує про надану допомогу для Зе Ес У та військових підрозділів. Пропонуємо пряму мову.
Хочемо подякувати громаді Миколаїв за ці F P V-дрони. Для нас це дуже важливо. Скоро вони поїдуть на фронт.
Вам дякую за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Традиційно в першу неділю жовтня в Україні відзначають День працівника освіти. Цього року це свято припадає на п'яте жовтня. Напередодні цієї дати у Миколаєві міська влада відзначила найкращих освітян подяками, грамотами та преміями. Як це було, бачила наша знімальна група. Подробиці від Олександри Долматович.
Щодня вони навчають, надихають і допомагають учням відкривати нові горизонти. У Миколаєві напередодні Дня працівників освіти, який відзначають в першу неділю жовтня, відбувся урочистий захід, під час якого відзначили кращих педагогів міста. Освітян привітали заступник міського голови Анатолій Петров та начальниця міського управління освіти Ганна Личко.
Одним із свят жовтня місяця це насамперед є День працівників освіти. І сьогодні ми відзначали кращих із кращих наших працівників освіти. До речі, не лише вчителі, як це зазвичай звикли говорити, що це День вчителя. Відзначали від дошкільників, від загальної середньої освіти, позашкілля, а також ще з нами працюють бібліотекарі. Так сталося, що якраз оці всі свята зійшлися дуже близько. Загалом відзначали День працівників освіти.
Освітянам вручили премії міського голови, подяки, а також почесні грамоти від міської ради та Міністерства освіти і науки України.
Я сьогодні отримала подяку від пана міністра Оксена Лісового. Це визнання моє, моєї багатолітньої праці, і тому це важливо для мене, як для вчителя, як для людини в цілому. Я працюю вже, взагалі загальний стаж у мене тридцять вісім років, у Миколаївському ліцеї я працюю тридцять один рік. Мрія дитинства, яка здійснилася, і я в цьому, на цьому шляху себе весь час вдосконалювала, і тому сьогодні наслідок.
Серед нагороджених вчителька німецької мови ліцею номер дев'ятнадцять Альона Чернюк. Вона готує майбутніх чемпіонів мовних олімпіад. Каже, нагорода – це не тільки її здобуток, а й спільний результат із вихованцями.
Я працюю з дітьми в направленні підготовка до олімпіад, займаємо призові місця і є переможцями, і також роботи в МАН. Вже другий рік ми займаємо місця, Миколаїв займає друге місце на всеукраїнському етапі. Це дуже почесно, це вимагає зусиль, роботи писали по два роки, тому е, ця подія і ця нагорода важлива як для учнів, так і для мене, і для ліцею, і для міста, в принципі.
Ганна Личко наголосила, саме педагоги формують у дітей цінності та світогляд. Їхня щоденна праця – це основа якісної освіти і запорука успішного майбутнього міста.
Якщо тільки задуматися, буквально з двох років діти йдуть до дитячого садочку і вже більше свого часу проводять із е, працівниками закладів освіти. Тому переоцінити роль вчителя, вихователя, працівника наших бібліотек в закладах освіти, знаєте, говорять, переоцінюють неможливо. Їх недооцінюють, бо їхня роль надзвичайно важлива у формуванні самої особистості.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, четвертого жовтня. Зранку у Миколаєві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Уранці розпочнеться сильний дощ, але він повинен закінчитися у середині дня. Температура коливатиметься від десяти до вісімнадцяти градусів. Вітер переважно південно-східний, помірний. Середня вологість повітря складатиме сімдесят вісім відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів у Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться своєю думкою про головні новини цього тижня в Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.